Олексіївка, що в Юріївському районі, тепер з газом. Багато років його мешканці чекали на блакитне паливо і ось, нарешті, дочекались.
Проект газозабезпечення села розробили та затвердили ще у дві тисячі восьмому році. Проте його реалізація призупинилась. За сприяння народного депутата України від партії регіонів Миколи Солошенка роботи з газифікації Олексіївки відновили.
Сьогодні в Олексіївці свято. Тут відкривають газопровід. Його будівництво розпочалось ще у дві тисячі дев'ятому році. Однак через несумлінну роботу підрядника воно призупинилось. Виконавця послуг замінили, зведення відновили. Усі необхідні роботи з газифікації села вже завершено. Урочисто відкрутити вентиль і запустити газопровід до села приїхав народний депутат України від партії регіонів Микола Солошенко. Він зустрівся з мешканцями Олексіївки та з фахівцями газового господарства. Останні його запевнили – система надійна.
Испытывали газопровод э, э, шестью атмосферами в течение часа и э, три атмосферы в течение суток. Газопровод испытания выдержал, то есть надежность стопроцентная. И на сегодняшний день, значит, будем пускать десять домиков, полностью готовые монтажи. И в перспективе еще до тридцати домиков.
Вдячні олексіївці запросили свого депутата на урочисту церемонію вручення газових паспортів. У вітальному слові Микола Солошенко зазначив, сприяти створенню комфортних умов у селах і районах Дніпропетровщини буде і надалі.
Мы реализовываем совместно программу, которая направлена в первую очередь на заботу о наших людях. Строим и открываем детские площадки, ремонтируем детские садики, школы. Отдельным пунктом стоит медицинская программа. Дел очень много, ну и самое главное, я думаю, то, что динамика, которая сегодня существует именно в решении социальных вопросов, ее не замечать нельзя.
Олена Глущенко, мешканка села Олексіївка, раніше розповідає, на приготування їжі витрачала немало часу та сил. Тепер жінка не нарадується.
Раніше ми топили плиту, зараз у нас під'єднали газ. Ми дуже вдячні нашому депутату Солошенко за таку допомогу, за таку підтримку нашого вообще сільського життя.
Програма підтримки сіл і районів Дніпропетровщини, започаткована Миколою Солошенком, триватиме і надалі, адже, як зазначає депутат, умови проживання там мають бути не гіршими, ніж в обласних центрах. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.